А осінь сипле листя нам до ніг. Біль прикриває, вирви ніби рани, вітрами сум жене, а на поріг гірки тривожні застеля туману. Газдиня вже зібрала урожай, дарів чимало, хоч було і важко. Егей, красуне, розфарбовуй край, єднач в палітрі. Кольори не тяжко. Жовтаві клени в сонячнім танку замріяні, зажурені та милі. Іч замовляють музику яку, і вітру їм противитись не сила. Їм до вподоби нині листопад, його дива, шарівність і насолода. Коли дарують ніжність ліс і сад, любов'ю все наповнює природа. Миттєвості осінньої краси. Не мов би, не написана ще казка, он де не де ще чути голоси птахів, а ти послухай їх, будь ласка, розкажуть хай про літо і весну, Сирени, що звучать у ріднім краю, тривожну звістку часом не одну. У нас війна, спини її, Благаєм, фільмуй усе. Що бачиш навкруги, хай пам'ять закарбує їх навіки, ці біди, що несуть нам вороги, часи страшні і сліз криваві ріки, Шорхоче листя, Зболені думки, ще день минув та мрієм про майбутнє. Крізь біль і страх, життєві сторінки юрмляться, не прості. Та незабутні, які у осені журливі нині будні.